Ні, це я не дозволяю.
Доня, все купили. Доня, ми можемо тобі ще щось купити?
Не треба, папунька. Папунька,
Ні, дякую, Доня, я не буду.
Подобається, да?
Да.
Клас! Сумочку тобі купити?
Да. Папа,
Купить?
Да, купи. И куда ты? Куда тут? А ты папе и камерку брать.
Які тобі подобаються? Приміряємо?
Нет.
Забираю.
Дякую.
Крем.
Дякую.
Єві іграшки, а собі купую ліки в аптеці.
Ми тобі Дезі купили.
А. Єва, тримай.
Спасибо, папунька.
Смачно?
Смачно? Волосся.
А якщо вам сподобався влог, обов'язково підписуйтесь, і скоро буде розіграш подарунків. І всім
Пока.